Привіт, друзі! Я сьогодні спілкуюся з чарівною, позитивною Надією Гончарук, засновниця жіночого клубу у Вінниці «Особлива», рієлтор, людина, яка веде соціальні мережі і активно там проявляється, робить це позитивно, дуже енергетично і через екран відчувається ця така позитивна енергетика.
Так.
Дякую, Надя, що ти прийшла на інтерв'ю зі мною. І маю до тебе одразу купу питань. <laughs> Розкажи, от ти дійсно класно ведеш соціальні мережі. Зараз в більшості це лайфстайл, ти показуєш себе, свого сина.
Мгм.
От скажи, згадай от той момент перший, коли от ти відчула, що ти хочеш ділитися своїм життям в соціальних мережах. Що це було? Що тебе мотивувало це зробити?
Чесно, дуже довго я планувала починати соцмережі вести, але в мене був завжди страх. А як взагалі переймуть мене, що буде взагалі людям цікаво. Але після того, як я почала розвиватися, долати свої якісь страхи, працювати над своєю впевненістю, більше було якось і цікаво ділитися взагалі, як я проживаю це життя, як я кайфую, насолоджуюсь, хочу також, щоб люди цінували це життя, кайфували наповну. І от зараз я дійшла до того моменту, що мені настільки легко і круто цим ділитися, і що людям я багато даю якоїсь мотивації. І це мене також дуже-дуже заряджає.
А скажи, будь ласка, чи є щось таке в твоєму житті, чим ти не хочеш ділитися, бо боїшся осуду в соціальних мережах?
Чесно, в мене немає такого. Якщо я захотіла, тоді в мене був якийсь період, я не пам'ятаю, що саме було, мені було важко, якась сварка в нас була. Ну, і я це закинула, я не боюся, це дійсно мої щирі почуття. Я не завжди сміюся, іноді можу поплакати. Це проявлення своє, я його не замикаю всередині, я його видаю наружу, тому я завжди, завжди за щирість.
Угу. А скажи, будь ласка, чи стикалася ти з хейтом в соціальних мережах?
Чесно, було один раз таке, але людина просто не зрозуміла мене до кінця. Ми з нею це проговорили, мені було цікаво все ж таки її думка, як вона думає, чому так подумала. І ми якби на голосових настільки потім зрозуміли один одного, і вона навпаки мене ще підтримала.
Клас. А скажи, будь ласка, твоя сім'я, родина, вони взагалі підтримують тебе, що ти ведеш соціальні мережі, що ти там з телефоном, там почекайте, я себе зніму, почекайте, я запишу, почекайте, я сфоткаю, як взагалі відносяться?
<laughs> Та, в принципі, раніше було важко.
Чоловік взагалі не хотів, щоб в соцмережах я його показувала. І зараз, в принципі, так, але зараз він зрозумів вже на теперішню хвилину, що соцмережі все-таки розвиваються, це рух вперед. І тому вже більше і більше він хоче проявлятися. Веде свій, починає TikTok, і я вже кажу, що мені також можна. Тобто це якась така сходинка і для мене також вверх, і я дуже цьому радію.
Клас. А тепер ще хочу поговорити трішки на тему мислення. Вона також мені дуже близька. Я бачу, що ти багато проходила і проходиш навчань по трансформації мислення, по трансформації себе.
Угу.
От поділись, будь ласка, можливо, головною такою думкою з, можливо, одного з навчань чи з декількох, яке от прям змінило твоє бачення до себе чи до світу.
Угу.
Щось таке головне.
Найголовніше, те, що мені дійсно гріє душу до тепер, це завжди розвивайся і будь сама собою в комфорті, коли ти легка, коли ти спокійна. Ти завжди маєш працювати над собою. Якщо якісь вилазять в житті, бувають і ситуації складні, бувають якісь і проблеми виникають, завжди задавай питання собі, перш за все. Не завжди у людях питання. Є такі моменти, що бувають і люди якісь не сприймають тебе так, але завжди акцентуй увагу на собі. Працюй над собою, качай свої думки, своє мислення прокачуй, находь своє нове круте оточення однодумців, як, на мою думку, найголовніше, тому що від оточення залежить все, як вони тебе підтримують, як вони взагалі щасливі твоїм якимось перемогам, що ти можеш з ними поділитись. Це, на мою думку, тому і я ходжу на всі тренінги, які я побувала. У мене крутезне оточення, я цьому щиро рада.
Клас. А поділись ще, будь ласка, таким моментом, от, коли ти відчуваєш, що ти не в ресурсі, що тебе мотивує, що тебе заряджає от повернутися в цей такий звичний для тебе стан позитивний?
Да, дійсно, бувають такі моменти вигорання. Стикалась не раз в цьому, але найперше, що я в соцмережах я менш активна. Я більше приділяю час дійсно собі, я сама хочу побути сама наодинці. Це може бути як і шопінг, також якийсь навіть просто поїздити по місту на авто. Також це може бути якийсь цікавий похід в кіно, на якийсь фільм. Також Я й можу одразу на якесь навчання записати щось цікаве, навіть по відеомонтажу, щось такого плану. Але акцентуюсь більш, щоб просто побути самій, в якомусь навіть ресторанчику сісти, взяти чашечку кави і просто посидіти, зібратися з думками. Це настільки мотивує і надихає, і іноді приходять дуже круті думки.
Клас. Дивись, я замітила в соціальних мережах, підписники бували, там, да, мене запитували, от, наприклад, людина, вона не надає зараз, наприклад, якихось послуг, нічого не продає в Інстаграмі. Вона каже, ну от що я буду показувати просто своє життя, просто проявлятися, ну типу я ж нічого не заробляю з того, я не маю зараз ніяких послуг, я нічим не можу бути корисна людям, ну типу, який сенс мені зараз проявлятися, да? То що зараз говорять популярно качати особистий бренд. От як ти вважаєш, потрібно більше качати особистий бренд чи чекати все-таки, поки ти там навчишся, станеш якимось експертом і потім вже себе проявляти в соціальних мережах?
Дуже цікаве питання, дякую. Мене це теж турбувало, дуже турбувало. Чому? Тому що був момент, що я теж нічим не займалася. Думаю, ну кому дійсно цікаво моє життя. Але коли я почала вести, пробувати, все ж таки, якщо ти не попробуєш, ти не дізнаєшся, що взагалі твоїй аудиторії цікаво. Я почала ділитись взагалі, де я скупляю іграшки, де я проводжу час з сином, чим я взагалі займаюся. Людям настільки це цікаво, тому що багато місць, які люди не знають, тому що дехто сидить постійно робота, дом, робота, тобто і в них все як в колесі. Тому однозначно треба пробувати, не завжди продавати це круто. Як на мене, я завжди тої думки, що можна просто ділитись з людьми цікавими якимись думками, що тобі приходить, можливо, хтось підтримає. Мені також було цікаво, коли я ходила по магазинам, і цікава була думка взагалі людей, як мені чи гарно. Людям також цікаво таке дивитись, і вони там ті голосують так, а це б я б хотіла б щось, можливо, ще якісь варіанти є. Мені це було дуже класно, такий зв'язок прям колосальний.
Так, це дійсно класно, і от я доповню тебе свою думку, ще скажу з цього приводу, що от коли в тебе сильний особистий бренд, люди тебе вже знають, вже лояльна в тебе аудиторія, і ти тут бац, пішла на якесь навчання, стаєш крутим експертом, і в тебе одразу є база лояльної аудиторії, бо вони тебе вже знають як людина.
Угу.
І, типу, і вони зразу, о, я її знаю, да, мені надо там, наприклад, ти почала займатися таргетованою рекламою, о, все, клас, мені це вже цікаво, і я вже можу до тебе звернутися.
Угу.
Тобто, я, до речі, також недавно дійшла цього висновку, що реально, навіть якщо ти зараз нічим не займаєшся, тобі нема що показати Людям якісь послуги надавати, просто показуй себе, яка ти особистість, проявляй себе, показуй, яка ти особистість, і тоді, коли ти полюбе почнеш в майбутньому чимось займатися, знайдеш себе, люди просто до тебе потягнуться.
Да. Да.
І це буде така крута енергія, і тобі класно, і людям теж кайфово.
Угу.
Ну і останнє таке питання, що би ти порадила нашим дівчатам, які дуже хочуть проявитися в соціальних мережах, але от сумніваються, бояться, які би ти дала такі поради?
Основне — це бути щирим. Не так з аудиторією, як з самим собою. Тому що ти ж ведеш для себе, перш за все. Ти хочеш проявитись, ти хочеш показати людям, яке може бути життя, як ти можеш проявлятись зовсім в іншому. Тобто в житті одне, а в соцмережах може бути зовсім інше. Чути себе, тому що чим більше ти прокачуєш себе, навчаєшся чомусь новому, тим більше в тебе якийсь внутрішній якийсь є стержень вже. Осуд – це не завжди погано. Якщо навіть він буде, бо завжди знайдуться такі люди, які хотять, не, як правильно сказати, не хотять, щоб ти рухався вверх, а хотять трошки приглушити, бо як буде та людина, типу вона внизу, а ти хочеш вверх, вона буде глушити. Тобто завжди вірити в свої сили, всі люди, тим більше українці, українські жінки – це настільки сила, чому я і створила цей клуб, тому що жінки, щоб збиралися, комунікували, ділились своєю енергетикою, також компліменти робили, що немало важливо в нашому житті. Бо дуже рідко хто може робити компліменти щиро, відверто, від всієї душі. І ще б хотіла сказати, що я безмежно дякую взагалі долі, що ти з'явилася в моєму житті. Ти дуже щира, дуже яскрава, красива жінка, дівчина, дружина, мама. Ти зможеш все. Я вірю, що через декілька років <laughs> ми будемо на більш велику аудиторію давати інтерв'ю, ділитися <laughs> своїм життям і також надихати людей на якісь звершення.
О,
Я безмежно дякую тобі.
так, клас, давай обніматися.
<laughs>
<laughs> Навзаєм, навзаєм. До речі, ми ж взагалі з тобою з одного коледжа. Ми вчились в медичному коледжі, тобто це вже пройшло скільки років?
Угу.
10?
10 буде, да.
10 років тому ми, типу, заочно один одного знали через спільних знайомих.
Угу.
І потім аж через 10 років, да, життя нас так звело.
Да.
Це дуже цікаво, насправді, дуже цікаво. Я впевнена, що ми далі будемо підтримувати один одного і далі розвиватися і проявлятися.
Угу, підтримувати це. Угу.
Тому клас.
І все, що в житті в нашому взагалі трапляється, то не випадково. Я можу <laughs> під кожним словом підписатись, бо це дійсно так. І кожна людина, яка в нашому житті, вона для чогось потрібна, проявити якусь ту любов, або навіть не тільки любов, а щоб ти, можливо, досяг тої цілі, яку ти хочеш. Можливо, людина боляче зробить, але вона настільки тобі допоможе дійти до тієї мети. Тому крокуємо всі вперед і всім бажаю всього-всього найкращого, найпрекраснішого і всім перемоги.
Так. Дякуємо вам за увагу і гарного дня вам. До наступних зустрічей.